Понад 350 підприємств перебралися до Вінницької громади з початку повномасштабного російського вторгнення, розповів Суспільному голова Вінницького бізнес-клубу Володимир Мережко. Здебільшого це підприємства з Київщини, Донеччини, Харківщини, Запоріжжя, а також із Херсонської, Дніпропетровської та Луганської областей.
За цей період дані підприємства створили понад 2000 нових робочих місць. Створення промислових підприємств на території Вінницької області – це надзвичайно важливо і потрібно, тому що створення одного робочого місця в промисловості створює біля себе біля 5 додаткових робочих місць.
Серед підприємств, які релокувалися на Вінниччину, компанія Євгена Суса. До Брацлава з Харкова, розповідає, переїхали восени 2022-го. Нині нарощують потужності.
Ми займаємося виробництвом твердопаливних котлів побутових і промислових. До війни ми займалися імпортом котлів з Туреччини промислових, а також виробництвом котлів. Тобто з переїздом до Вінниччини ми розширили свій модельний ряд і ми наростили потужності порівняно з тим, що ми було в Харкові.
Зараз колектив складається з 10 працівників, які переїхали з Харкова.
Живуть у Тульчині, у Брацлаві. Наразі в виробництві у нас проблем немає. І всі, які виникають проблеми, ми їх швидко вирішуємо. Вистачає кадрів на даному етапі під наші потужності.
З Херсона до Вінниці свій бізнес релокувало і подружжя Воскобойників. У місті над Бугом відкрили сироварню та відновили кондитерську справу, розповідає Анна Воскобойник.
Так як у нас декілька видів діяльності, це і саме виробництво, це і саме кондитерські, які ми відкриваємо. Зараз ми відкрили сироварню, да, піцерію. І в нашій команді, якщо загалом взяти, більше 50 людей, які працюють зараз в нашій команді. Це всі новостворені робочі місця.
Зараз, каже, для розвитку бізнесу планують залучити грантові кошти.
Це частина обладнання, яке зараз працює. Ми на ньому готуємо всю нашу продукцію, це і морозиво, і сири. Ми, звісно, хочемо розширюватися. Для цього нам, знову ж таки, треба фінансування, треба кошти, щоб вкладати в виробниче обладнання.
Кредитів та кваліфікованих кадрів потребують нині підприємства як релоковані, так і місцеві, каже Володимир Мережко.
Розуміємо, що йде війна, але знову ж таки на сьогоднішній момент це велика проблема у підприємств, коли велику кількість працівників забирають на війну.
І знову ж таки автоматично з'являється інша проблема – це виробничі кадри. Проблема з тим, що на підприємствах на сьогоднішній момент не вистачає фахівців з виробничих професій.
Підтримка бізнесу, каже Мережко, важлива ще й тому, що це наповнення державного та місцевих бюджетів. Так, на Вінниччині за час повномасштабного російського вторгнення релокований бізнес сплатив майже 57 мільйонів гривень податків. Таку цифру Суспільному озвучили в обласній податковій. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
Укриття планується на два входи-виходи, дві сходових клітини, одна з яких матиме підйомник для осіб з обмеженими можливостями. Окрема кімната для зберігання забрудненого одягу і кімнатка для зберігання чи підігріву їжі для діток. Вентиляційна камера буде наявна. Укриття розраховано на три зали, які в майбутньому, звісно, будуть обладнані. Буде підбиратися обладнання і матеріал для діток, щоб комфортне перебування все ж таки було присутнє в нашому укритті.
Укриття, про яке розповідає вихователька дитсадка Ірина Плащевська, буде протирадіаційне, розраховане на 650 людей. Будують його для їхнього дошкільного закладу. З початку повномасштабного російського вторгнення діти разом із вихователями під час повітряних тривог спускаються до схову по сусідству. Каже, це створює певні незручності.
Коли переходимо до сусіднього укриття, досить важко, звичайно, зібрати швидко дітей, одягнути і перейти до укриття, яке нам запропоновано наразі. Тому що це забирає багато часу і під час холоду чи під час підйому дітей від сну спокійного ми маємо перейти до укриття, яке знаходиться на сусідній вулиці.
В Ірини Цвігун до цього дитсадка ходить донька. Її Марійці, каже, 4. У садочку подобається. Те, що у закладі нарешті буде власне укриття, новина гарна. Батьки задоволені.
Якщо на території садочка є своє укриття, це дуже зручно, тому що, ну, по-перше, зараз, от, наприклад, зима, холодно, діти ходили туди-сюди, і для дітей це було досить стомлююче.
Протирадіаційне укриття будують і для ще одного дитсадка. Воно буде розраховане на 123 людини. Роботи на обох об'єктах розпочали торік у грудні, розповів Суспільному виконроб Віталій Поліщук.
За грудень місяць минулого року було виконано роботи по перенесенню інженерних мереж, перенесено було водопостачання, каналізацію, а також прокладання нової теплотраси. На даний момент ми розчищаємо територію, потім будемо робити розбивку і забивати шпунт, а вже потім будемо копати котлован. Це все монолітна конструкція, стіни, перекриття, підлога, все це буде виливатися з бетону.
Робимо розбивку для того, щоб почати будівництво котлована. Від будівлі відступи, від комунікацій відступи і все інше. Те, що враховано генпланом, зараз ми переносимо на місцевість.
Зводять протирадіаційні укриття для двох дитсадків за гроші з міського бюджету. Цьогоріч на них виділили понад 56 мільйонів гривень, каже Олександр Іваниця, заступник директора міського департаменту капітального будівництва.
Протирадіаційне укриття – це не герметична споруда, яка буде захищати від вибухів і від іонізуючого випромінювання. Будівництво плануємо завершити в третьому кварталі поточного року. Навіть попри негоду ми не зупиняємося, ми також продовжуємо роботу.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Дві перукарки з салону краси «Брістоль» приїхали до обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та похилого віку, аби безкоштовно зробити зачіски його мешканцям.
Добрий день.
Добрий день.
Сюди під'їжджайте.
Яна Вітрак каже, вона майстер-універсал. Безкоштовно постригти мешканців пансіонату запропонувала власниця їхнього салону. Дівчина погодилася без вагань. Під час стрижки враховує побажання клієнта.
Як стригти?
По кінчиках?
Да.
Чубчик рівний, косий?
Та рівний.
Хорошо. Нам кажуть, там, яку вони хочуть довжину, чи хочуть вушка відкритими лишити, чи закритими. Ми вже їм радимо, може якось трошки нам кажеться по-другому постригти, але головне, щоб клієнти були довольні, щоб їм подобалось.
Перукаркою працює рік, тож, каже, і добру справу робить, і руку набиває.
Так як я недовго працюю, то для мене це ще й можливість попрактикуватися. Нам це дуже подобається, і ми захотіли зробити добру справу, допомогти.
Стрижкою задоволена, каже мешканка пансіонату Ганна Петрівна. Жінка-переселенка з Лисичанська. У Вінницькому пансіонаті з березня 2023 року.
Нічого поправляти не треба, все красиво. Так понравилося, я молода, кажусь.
Валентина Бараніна каже, повністю довірилася майстру.
Красота. Така стрижка, можна йти погуляти.
І жіночка вийде хороший мастер, молодець, старалась дуже. Від мене їй велика подяка.
У пансіонаті є два перукарі, які працюють на постійній основі. Втім, коли місцевий салон краси запропонував безкоштовно підстригти їхніх підопічних, погодилися, каже виконувачка обов'язків директора закладу Катерина Якимчук.
Наші перукарі, вони в штаті, вони працюють щоденно з 8 до 16 години, надають послуги як стрижки, так і покраски, так і бриття. Але Кожен хтось хоче щось новеньке. Завжди хочуть бути молодими і гарними.
За словами Якимчук, нині в їхньому пансіонаті проживає 203 людини. 20 виявили бажання підстригтися у майстрів Брістоля. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2192 прізвища.